У нас із тобою могло б скластися все дуже незле. Але ти одружений і сплачуєш аліменти своїй колишній, хоча мені казав, що вільний наче птах і ніколи у житті не був у шлюбі. Як я дізналась про його сімейний стан, що він його так ретельно приховував? OSINT. Розповім і вам, що можна знайти про сімейний стан людини з відкритих джерел. Якогось одного софту, на жаль, немає, а шукати у даркнеті скани паспорта – це геть не моє. Є значно простіші і цікавіші методи, завдяки яким можна не тільки інфо про сімейний стан знайти, а й побічні дані. Тож, типи сімейного стану – одружений, неодружений, розлучений, удівець. Гуглити некрологи. Інформація про чиюсь смерть подекуди публікується у мас-медіа чи у спільнотах в соцмережах, або на останніх сторінках локальних паперових газет. Якщо шукати інформацію про людину за прізвищем, то можна натрапити на сумне повідомлення про відхід у вічність когось за тим прізвищем. Аналіз соцмереж. Якщо ваш об'єкт дослідження не Джо Голдберг і має соцмережі, то гріх нехтувати аналізом його інсти, LinkedIn, Facebook та інших. Дайте знати, якщо було б цікаво подивитись на OSINT у Facebook. Традиційно шукайте тезко у підписках та тих, хто фоловерить. Часто через родичів, маму, тітку чи сестру можна знайти ймовірну дружину чи чоловіка. Переглядайте уподобання під дописами. Щоб це не нагадувало сталкінг, зробіть це швидко і безболісно із парсером Phantombuster. Проаналізуйте коментарі під дописом через Expert Comments. Знайти підтвердження зв'язків можна і завдяки Pinterest, як ми це робили у деаноні зрадника Бердичевського. Фото з подій. Перегляньте спільні фото або знимки із подій. Якщо ви маєте на увазі людину, що ймовірно може мати стосунки з вашим об'єктом дослідження, перевірте і її фото з подій. Хто зна, можливо, вони відвідували ту ж оперу, той же семінар чи сиділи поруч на форумі. Пошук за адресою та телефонною книгою. Якщо людина перебуває у стосунках або перебувала, спільна адреса проживання може це підтвердити. В X-Ray Contact можна спробувати знайти таку інформацію за іменем, номером телефону чи лінком соцмережі. За таким же методом пробити імовірного партнера чи партнерку. Якщо адреси збігаються, отже, мають чи принаймні мали стосунки. Там же в X-Ray Contact у розділі «Імена» можна прикинути, чи була зміна прізвища у жінки, наприклад, у дужках дівоча. Або якщо ці особи, яких ми аналізуємо, підписані типу коханий, кохана чи щось таке. Судові справи. Маючи І П Н, можна дізнатися про прописку і знову ж таки можна їх зіставити. Таку інфу видасть YouControl, якщо персонаж ФОП. За п'ятсот сорок гривень на добу можна отримати дані про фізичну особу. У тому ж YouControl є інформація про судові справи, в яких фігурувала особа.
Світ такий непевний, усе й усіх треба перевіряти. Долучайся до спільноти Molfar. Ми навчимо.